В останній місяць зими багато людей в усьому світі відзначають, мабуть, чи не найромантичніше свято – Валентинів день, День Святого Валентина або ж День усіх закоханих. Саме такими назвами кожного року позначають на календарі 14 лютого. Що це за день такий і що варто знати про головну тему свята – любов, дивіться у нашому відео. Про Валентинів день існує декілька легенд, і найпопулярніша серед них – оця. Десь у 269 році жорстокий та войовничий римський імператор Клавдій II вирішив, що самотні чоловіки, які не мають дружин та дітей, будуть набагато кращими воїнами, аніж сімейні. Адже тоді їх ніщо не відволікатиме від служби, військових походів та завоювань, і правитель видав указ, який забороняв усім воїнам одружуватися. У ті часи в Римі мешкав молодий священник на ім'я Валентин, який так щиро співпереживав нещасним закоханим, що вирішив таємно одружувати солдатів з їхніми обраницями. Коли імператор про це довідався, його гніву не було меж. Священника одразу ж кинули до в'язниці і засудили до смертної кари. Очікуючи на виконання жорстокого вироку, Валентин закохався у сліпу доньку тюремника і, володіючи певними медичними знаннями, вилікував її. А перед своєю стратою, яка відбулася саме 14 лютого, він написав та передав своїй коханій прощального листа освідчення, підписавши його «Твій Валентин». Із часом 14 лютого стали відзначати як День усіх закоханих, а святого Валентина вважати покровителем цього свята. Ну і, звичайно ж, головним атрибутом цього дня стали листівки-валентинки у формі сердечок, що їх закохані таємно надсилають одне одному. Їх червоний або рожевий колір символізує любов та романтику. Часто валентинки створюють власноруч і, як правило, їх не підписують, щоб одержувач, прислухаючись до свого серця, сам здогадувався, від кого надійшов лист. Також одним із символів свята є червоні троянди, квіти кохання, що втілюють собою міцні почуття. Уявіть, за приблизними підрахунками, щороку саме в період святкування Дня всіх закоханих у світі продається приблизно 50 мільйонів троянд. Голуби є птахами, які на все життя обирають собі пару і разом доглядають за своїми пташенятами. Вони є символами взаємної вірності та любові, а також емблемою Дня Святого Валентина.
А як же Купідон, спитаєте ви? Без нього ніяк. Купідон, він же Амур, така собі міфологічна істота у вигляді хлопчика-бешкетника із луком та стрілами, що ними він поцілює в серця людей, після чого ті закохуються. Саме тому зображення серця, пронизаного стрілою Амура, уособлює почуття любові. Про що забули сказати ще? Точно, про солодощі. Найрізноманітніші шоколадні цукерки, особливо у вигляді сердечок, те, що звичайно розкуповується на 14 лютого у великих кількостях задля традиційних солодких подарунків. Звісно, це чудово, що є такий день, коли закохані можуть освідчитися одне одному у своїх почуттях, прикрасивши це освідчення подарунками. Але прикро, що свято поступово перетворили на день шалених продажів. Люди вкладають так багато часу, думок і коштів у святкування Дня закоханих і геть забувають про справжню й найціннішу любов у світі. Це та любов, якою нас любить Бог. І відчути її може кожен. Навіть той, хто почувається найсамотнішою людиною у світі та ще не отримав у житті жодної валентинки. І ти теж можеш її відчути. Просто познайомся з Богом і зрозумієш, що справжня любов не обмежена окремими святами. Нехай вона зігріває усе твоє життя.